Я їздив тільки на Т шістдесят чотири Б, Т шістдесят чотири Б один В, ну, то, грубо говоря, вони особо не відрізняються. І це найкраща машина, я б на, на другу ніяку не поміняв, ні на сімдесят двойку, ні на вісімдесятку. Для мене це моя машина. Ну, просто вона нравится, тому що вона хороша машина, не знаю. Я просто Т Т Х дивився сімдесят двойки, ну, не сів би я на неї. шістдесят четверка це вещь. Именно на цій машині я катаю з червня місяця. Нарікань на цю машину не було, завжди витягувала нас со всяких передряг. Так, машина бомба. Ну, ласково називаємо її «Ласточка», а так, е, такого особого, так, «Ласточка». Війна йде, як ми прикриваємо, бережемо піхоту. Е, стріляємо, у нас нема так, що ми по одному піхотинцю, що, як це у нас називається, жирна ціль. Там, грубо говоря, безпілотник злітає, кажуть, що дуже здорова ціль, жирна. Считають багато, дуже багато. Бо бували рази і по двадцять одним снарядом, дуже багато. І я надіюсь, ще дуже-дуже їх буде багато. В Харкові, можна сказати, трошки було по- полегче, е, тому що не було такого напливу. А зараз, коли бачу безпілотники, ну, як нам передають відео з з безпілотників, ну, вони йдуть по трупам. Лягають, йдуть свіжі, і опять йдуть свіжі, і опять йдуть свіжі. Я не знаю, що вони, чи що, який їм там приказ. Була така ситуація, е, що зайшли майже в тил ворога і без втрат е, вийшли, всі цілі, здорові, і машина не ушкоджена. Ми, мимо розірвалось, але по нам, хоча казали по безпілотникам, що по нам, ну, ціляли, але просто-напросто не попали. Танкова школа, само собою, виграє в будь-якому случае, а по-друге, вони за що воюють? Ми на своїй землі, ми за це і воюємо, а вони, я не знаю, за холодильники, микроволновки. Ну, <laughs> чесно, я до сих пор даже не знаю, за що вони воюють. А я на своїй землі, я за свою хату, за, за свою землю воюю.